Привіт, малята! Послухайте віршик. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Давайте, дітки, скажемо, про що цей віршик? Так, цей віршик про автобус. Правильно, давайте подивимося і згадаємо, що в нього є. У нього є кабіна, кермо, дверцята, колеса. Також у автобуса є віконця, а усередині сидіння, на яких сидять пасажири. А давайте згадаємо, як звати людину, яка працює на автобусі. Правильно, це водій. І сьогодні, малята, я пропоную зробити аплікацію «Автобус». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, прямокутник великого розміру і прямокутник маленького розміру, маленькі вирізані квадратики для віконець і кругленькі форми для колес. Спочатку з готових форм ми з вами викладемо автобус. Беремо великий прямокутник і кладемо посередині аркуша. Ось так. Потім беремо колеса, одне та інше. Ось так. Затим ми з вами зробимо дверцята. Маленький прямокутничок. Він буде посерединці. Ось так. І наші віконця, квадратики. Ось такі віконця у нашого автобуса. Ось так у нас з вами виходить. Ось такий автобус у нас вийшов. А зараз ми почнемо наклеювати наші деталі. Але наклеювати ми будемо поступово. Спочатку ми намазуємо клеєм великий прямокутник. Це буде наша кабіна. Після цього наклеїмо його на білий аркуш паперу посередині. Після цього наклеїмо наші колеса. Ось так у нас з вами виходить. Працюємо далі. Далі ми наклеїмо дверцята.
І останнє залишилося наклеїти віконечка. Ось такий автобус вийшов у мене. А який вийшов у вас автобус? Надсилайте свої роботи, буду дуже чекати. До побачення!